Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо лабораторну роботу з теми дослідження розумного будинку. Почнемо з того, що побачимо, що за допомогою коаксіального кабелю з інтернету підключено Coaxial Splitter, з якого в свою чергу підключено телебачення, як ми бачимо, та кабель модем. З кабелю модему виводиться сигнал до Home Gateway, який в свою чергу підключає ще перелік пристроїв, які ми побачимо за допомогою Option, Preference, Show and Hide та виключення пункту, який показано на відео. Закриваємо цю вкладку і бачимо те, що тепер до Home Gateway з'єднано багато різних пристроїв, така як плата МЦУ, Smoke детектор, температура, кофемашина, розумна дверця та багато інших пристроїв. Щоб відключити показ зв'язків, переходимо по такій же схемі та включаємо галочку обратно. З будь-якого планшету в домі можна управляти всіма пристроями, які підключені до умного будинку. Для цього ми натискаємо на планшет, переходимо до веб-браузеру та вводимо наш IP. В нашому випадку це 192.168.25.1. Після введення натискаємо Go і вводимо наш username. Admin і password теж admin. Ми бачимо перелік багатьох пристроїв, які розташовані в нашому будинку та з'єднано з Home Gateway. З цієї веб-сторінки ми можемо управляти пристроями, приладами в нашому домі. Наприклад, розумна дверця. Як бачимо, зараз вона відкрита. Після натискання на Lock вона загорілася червоною, що означає, вона закрилася. Щоб її розблокувати, треба нажати Unlock. Як ми бачимо, все працює. Є такий датчик, як Smoke Detector. Він наразі працює постійно та видає рівень забрудненості. На зараз він показує 0.
Ще ми можемо керувати пристроями саме з робочої зони. Для цього ми натискаємо Alt, затискаємо та натискаємо на Smart Coffee машину, яка в свою чергу починає свою роботу. В даному домі є плата МЦУ, яка підключена до детектору диму та до гаражної дверці. Якщо детектор диму побачить те, що забруднення більше 10, то він відкриє гаражну дверцю та запустить вентилятор на максимум. Для цього ми переходимо до планшету та вводимо знову IP-адрес. Переходимо до нашої веб-сторінки за допомогою адміна та паспорта адміна і знаходимо Smoke Detector. На зараз значення забрудненості 0. Але якщо ми спустимося до машини та за допомогою Alt ввімкнемо її, двигун запрацює та почнеться забруднення. Забруднення починається і все постійніше росте. Як тільки значення більше 10, відчиняється гаражна дверця та запускається вентилятор на максимум. Дим перестає накопичуватися, зникає, та коли ми вимикаємо двигун, рівень нашого забруднення упав до нулі, вентилятор виключився та дверця в гараж закрилася.